На околиці села, в горах, період Едо.
Роль демоноборця була важливою для народу.
Я зробив те, що мав зробити як захисник жриці.
Доброго ранку, брате. З поверненням.
Я вдома.
Брат і сестра, які добре ладнають. Двоє таємно закоханих одне в одного. Шестерні долі трьох людей переплітаються та виходять з ладу.
Я б хотіла, щоб ця жінка зникла.
Ти для мене все, тож я буду сильною.
Ти зможеш здолати будь-якого демона.
Мені подобаються святині.
Ця принцеса погана дівчинка.
Судзу, не слухай демона!
Людина, що присягнула захищати, і коли захист не матиме значення, що ти робитимеш далі?
Принцесо, ти мертва людина.
Чому ти продовжуєш тримати меча?
Я не зміг цього зробити. Я не зміг захистити хоча б когось.
Лицар, що з'явився через 170 років, напівдемон.
Маємо дотримуватись правил.
Драма помсти, що за межами часу. Хроніки напівдемона.
Відточуй свої навички, щоб вдарити по демонам, які зрештою зійдуть на цю землю.